Зірки нашого ліцею. Ми маємо переможців олімпіад, МАН, переможців творчих конкурсів, спортивних змагань. І я гордий тим, що в нашому закладі стільки талановитих дітей. Почнемо наше нагородження. Перше місце територіального, третє місце обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії, третє місце обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з біології. Друге місце обласного етапу Олімпіади з економіки. Перше місце в територіальному та участь в обласному етапі учнівських олімпіад з математики. Місце територіального та третє місце обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з географії і друге місце в територіальному етапі учнівських олімпіад з фізики.
Впевнений, що ви майбутнє не тільки Гостомельської громади Київської області, а майбутнє всієї нашої незалежної України. Працюйте, бережіть себе. Всього вам найкращого. Слава Україні!